Я зареєструвався на поглиблений рівень, а потрібен тільки базовий. Чи зможу я використовувати всі 210 хвилин для виконання базового рівня?
Якщо ви зареєструвалися на складання сертифікаційної роботи з того чи іншого предмету з поглибленого рівня, а потім передумали і вам треба виконувати тільки базовий рівень сертифікаційної роботи, то ви все одно не зможете використовувати весь час, всі 210 хвилин. Тому що коли закінчиться час виконання, час відведений на виконання сертифікаційної роботи базового рівня, вас попросять покласти на край парти бланки відповідей і зберуть їх, а потім ви продовжите роботу вже над бланками, які відносяться до поглибленого рівня сертифікаційної роботи.